В Ужгородському хабі «Вона» сьогодні відбувся тренінг з надання першої психологічної допомоги для волонтерів. Юлія – вимушена переселенка. Дівчина приїхала до Ужгорода із Житомира і незабаром відчула потребу допомагати таким, як вона. Відтак доєдналася до лав місцевих волонтерів.
На другий, третій день війни почали активно вже займатися діяльністю такою, яка би могла допомогти нашій країні. Спочатку це були просто телефонні дзвінки, співпраця з друзями, які були за кордоном, прохання про допомогу. Звичайно, щоденне спілкування з цими людьми і переймання їхніми проблемами на всіх відкладалося. Ми всі виснажувалися. На якийсь період для мене особисто стало зрозумілим, що я фізично вже і морально настільки виснажена, що не можу спілкуватися з цими людьми і далі допомагати.
Андріана, голова організації «Волонтери Ужгорода», також вирішила взяти участь у заході. Жінка вже мала досвід у проходженні подібних тренінгів, а тому переконана, вони дуже необхідні.
Ну, насправді, чесно кажучи, 7-8 вже місяців війни, і фактично з другого дня війни ми почали свою діяльність. І емоційне вигорання вже було, я навіть не знаю, скільки стадій. І та стадія була, коли нічого не хочеш, і стадія, коли та ні, я мушу, якесь самозвинувачення, да? І стадія виїжджаю, і стадія так не можна знову, і це такі качелі весь час, якщо чесно, вверх-вниз, вверх-вниз. Я вже особисто пройшла була певні психологічні тренінги, і воно, чесно кажучи, мені дуже допомогло. Там буквально за 3 сеанси психолога, практикуючи в межах одного гранту кілька місяців тому, мене дуже заспокоїло.
Офлайн-тренінги передусім спрямовані на формування комунікативних навичок та стресостійкість, розповідає кар'єрна радниця хабу Олена Крутій.
Волонтерська діяльність – це має такі ознаки гуманістичної спрямованості. Це ті люди, які допомагають іншим, в більшій мірі це безкоштовно робиться, і вони потребують, вони витрачають багато ресурсів, собственно, психологічно, особисто психологічних. Тому вони потребують вміння управляти своїм емоційним станом для того, щоб не вигорати, вмінням опанувати свої емоції або управляти своїм станом, коли ситуація є напруженою для них особисто, як знімати стрес, як управляти собою.
Це не єдиний проєкт, який реалізовується у хабі, додає пані Олена. Тут можна безкоштовно отримати індивідуальну конфіденційну консультацію, допомогу на всіх етапах пошуку роботи або започаткування власного бізнесу чи підтримку психологинь проєкту.